Вітаю вас у эфіры «Рацыя». Будзе вельмі цікава. Я зараз кажу не пра псеўдавыбары, якія адбудуцца ў Беларусі праз некалькі дзён, а ідзе перадзел свету і ў якой зоне апынецца Беларусь. А гэта ў многім залежыць ад таго, на якіх пазіцыях будзе Украіна. І з намі на сувязі кіраўнік праўлення Інстытута сусветнай палітыкі Украіна, дарэчы, украінскі медыа-менеджер Віктор Шлінчак. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Віктор, у дзве тысячы дваццаць другім годзе вось гэты напад на Кіеў па кіеўскім накірунку з тэрыторыі Беларусі, дзякуй Богу, удалося гэта адбіць. Тады былі спадзяванні, што Захад належным чынам дапаможа Украіне. Гэта ж патэнцыйная пагроза для Захаду, што будуць ужытыя меры ў дачыненні да Беларусі пасля такой-то агрэсіі. Ну, нічога такога, на жаль, не здарылася. І вось на палітычным небасхіле зноўку з'явіўся Дональд Трамп, рашучая асоба, там ускладаюць многія на яго спадзевы. Падчас сваёй інаўгурацыйнай прамовы ён неяк мала казаў пра Украіну, ну, не ведаю, можа быць, лепш мала казаць, але нейкія справы рабіць. Але якія ў вас чаканні, што будзе ў нашым рэгіёне?
Зараз все, що відбувається навколо України, це один із пазлів, які вибудовувала Російська Федерація для того, щоб затягнути, в тому числі і Сполучені Штати Америки, в, за стіл переговорів, з тим, щоб повернутися, якщо не біпол-, до біполярної моделі світу, то принаймні там до трьохполярної чи до чотирьохполярної, де за одним столом лідери світу, включаючи Росію, будуть ділити зони впливу. І Росія, треба сказати, що вона продовжує працювати в цьому стратегічному напрямку. Так, їй тактично не вдалося переломити Україну, але вона намагається зараз через своїх агентів у Вашингтоні, які зараз активізувались, через погрози, які все ще лунають зі сторони Росії, через моральний тиск на Європу, змусити, по суті, змусити Сполучені Штати, Штати Америки сісти за ни-, з ними за стіл перемовин. І я підозрюю, що ситуація, повторюсь, навколо України — це буде лише частина великого пазлу.
Ну, разам з тым, калі глядзець вось на гэтую вось зла, на ролю Кітая ў гэтай восі зла, што ёсць нейкі стратэгічны хаўрус, так выглядае, паміж Пекінам і Масквой, так? Паслабленне пазіцыі Украіны — гэта ж пагроза ўсяму заходняму свету. Гэта і выглядае, што і пагроза для Злучаных Штатаў Амерыкі. Паслабленне заходняй цывілізацыі, катастрофа. Правільная логіка?
Ви правильно думаєте, але не всі, на жаль, західні лідери поділяють цю точку зору.
Я минулого року був на Мюнхенській безпековій конференції, я б сказав би, що е, третина лідерів, які там виступали і які були в кулуарі, не погоджуються з вашою тезою. Вони вважають, що Путін не зможе піти далі України, і загроза, наприклад, для країн Балтії, вона мінімальна. Я вже не кажу про інші країни. Чим далі від кордону з Україною, тим більше лунає слів про те, що для нас немає особливої загрози. Це розхолоджує суспільства, які є демократичними, це розхолоджує лідерів. І дуже багато з них не, не хочуть взагалі чути про глобальну загрозу безпеці. Дуже багато з них скептично сприймають повідомлення про те, що якщо упаде Україна, то Путін не зупиниться і піде далі. Дуже скептично сприймають оцінки різних аналітиків, зокрема й німецьких, про те, що якщо, не дай Бог, Україна капітулює, то вона збере настільки сильну армію, яка просто пройде е, там маршем через всю Європу. І все це вкладається в е, дуже просту відповідь. Е, Після падіння Берлінської стіни Європа просто ну, розхолодилась. Вона зменшувала весь час свої безпекові спроможності. Вона скорочувала армії. Вона не тримала в своїх арсеналах там певну кількість зброї для того, щоб протистояти ворогу. Тому що, власне, парасолька НАТО давала можливість думати, що все під контролем, все забезпечить глобальний альянс, і, в принципі, треба на своїх територіях одне. В кожному, кожному електоральному циклу намагатися е, грати із своїми виборцями, вгадувати їхні е, побажання і реалізовувати звичайну політичну повістку дня. Ніхто там двадцять років тому не задумувався про те, що війна прийде на європейський континент. Ніхто не задумався про те, що треба бути до цього готовим. Відповідно, зараз тільки до е, певної кількості західних лідерів доходить та думка, про яку ви щойно сказали. А саме про те, що От ця глобальна загроза від вісі зла рано чи пізно заставить ці західні суспільства або задуматися над тим, як вони будуть забезпечувати собі безпеку. Відома піраміда Маслоу, основа безпека, або вони будуть просто піднімати руки перед цими тоталітарними режимами. І тоді буде просто е, ситуація, коли демократія, по суті, капітулює.
І сітуацыя, у якой э, заходні свет зазнае мільённыя страты з-за сённяшніх стратэгічных памылак. Але штосьці да іх даходзіць, выйшаў артыкул у таблоідзе «Більд», што немцы ўжо там рыхтуюцца да вайны з Расіяй, прытым свае межы рыхтуюцца абараняць у дваццаць дзявятым годзе. Ну, калі это спраўдзіцца сцэнар, это для нас з вами сцэнар жудасны, мне падаецца, спадзяюся, гэтага не будзе. На нашым партнёрскім канале «Пара» выйшла гутарка з культавым беларускім палітыкам Зянонам Пазняком. Это асоба, з якой звязаная беларуская незалежнасць дзевяноста першага года. Гэта асоба, якая сёння дзейнічае, так вось яго тады ў дзевяностых беларускае постсавецкае грамадства не прыняло, а чалавек у добрым здароўі са светлымі думкамі. Вось ён сцвярджае, што зараз ідзе перападзел свету. Это тое, пра што ўжо вы сказалі, так? Это все пачалося з дзве тысячы пятнаццатага года, быў зламаны ялцінскі парадак, здалі Крым і пачалося, так? Но будзе кульмінацыя гэтага перападзелу. І вось словы Трампа, Грэнландыя, Панамскі канал, не трэба з гэтага смяяцца, там, каля скроні круціць, это важнае пытанне, і гэта сведчыць пра перападзел свету. Як вы лічыце, у якой зоне апынецца Украіна і Беларусь падчас гэтага перападзелу?
Ну, по-перше, треба розуміти, що все залежить від того, чим закінчиться оце велике протистояння між Україною і Росією. Як би там зараз не було, Україна є форпостом Європи. Україна не є сірою зоною між Європою і е, Росією. Україна є частиною Європи. Я, ну, не хотів би зараз там применшувати значення Білорусі, але виглядає так, і це очевидно, що Білорусь вже давно підняла руки, капітулювала, і, власне, Білорусь повторила те, що свого часу під час там, перед Другою світовою війною сталося з судетами у Чехословаччині. Німці просто зайшли на цю територію, анексували і все.
І в даному випадку навіть увага до президентських виборів в Білорусі розглядається навіть мас-медіа, що в Україні, що в Європейському Союзі, як частина виборів губернаторів Російської Федерації.
Спадар Віктор, ну ёсць тут розныя меркаванні па гэтым пытанні. Скажам так, генетычная памяць беларусаў, шмат год пражылі пад акупацыяй, іншая стратэгія выжывання. Паглядзім, як гэта выйдзе як бы на справе, па выніку, так, на якіх пазіцыях будзе Украіна, на якіх пазіцыях будзе Беларусь і хто хутчэй там трапіць у Еўразвяз. Тут ёсць розныя меркаванні, як бы дзіўна сёння гэта не гучала, пабачым. Для нас у ідэале быць часткай Еўропы разам з Украінай.
Рацыя.
Я вось пра што хачу у вас пытацца. У пачатку гарачай фазы вайны дваццаць другога году, калі быў гэты напад з тэрыторыі Беларусі, таму што так, на жаль, здарыўся напад, пакуль пасля падзеяў дваццатага года зачышчаўся беларускі плацдарм, выштурхнулі з краіны пад мільён людзей, магчыма, нават можа быць такая лічба без вайны, так? Ну, украінскія ўлады з Лукашэнкам гандлявалі поўным ходам, на гэты час плацдарм беларускі зачышчаўся. Здарыўся гэты напад, і быў створаны полк Каліноўскага ва Ўкраіне, там было шмат заявак пад дзесяць тысячаў. Так, ну, працэс стварэння підроздзелаў беларускіх быў загальмаваны, на жаль, зрабілі украінскія ўлады, так выглядае, стаўку все-таки на кантакты з Лукашэнкам, там ці ўміратварэнне ягонае, ці нейкая стаўка не лезь, бо заб'е. А як вы думаеце, все-таки, сыходзячы з сённяшняй сітуацыі, ці могуць быць у дачыненні да Беларусі ўжытыя нейкія мілітарныя меры з боку Захада, з боку Украіны, ці магчыма такое?
Ну, по-перше, моя позиція дуже проста. Я вважаю, що люди, які воювали і воюють у полку, який ви щойно сказали, Калиновського, це якраз люди, які можуть теоретично в майбутньому претендувати на нову білоруську владу. Тому що я вважаю, що там дійсно патріоти Білорусі, і це ті люди, які зараз несуть священну місію, воюючи на стороні України, вони захищають в тому числі і майбутнє своєї країни. Не знаю, чи ви погоджуєтесь з цією тезою, але у нас в Україні дуже багато людей, які поділяють цю точку зору. Що стосується контактів із Лукашенком, ну, я вам скажу, що, ну, це, мабуть, не, не секрет Полішинеля, що на певних рівнях ідуть і контакти із російською стороною на рівні гуманітарних обмінів, на рівні обмінів військовополонених, на рівні там діставання зараз наших дітей, яких повивозили. Тобто контакти відбуваються, і я думаю, що вони відбуваються по якійсь лінії із білоруською владою.
Але чи Україна готова зараз визнати буде в двадцять п'ятому році обрання президентом Бацьки? Навряд чи. Більше того, буквально там кілька годин тому Європейський парламент виступив із резолюцією щодо того, що вони не будуть визнавати ці вибори як легітимними. То я думаю, що Україна до цього процесу також долучиться.
Ну, у дваццатым годзе таксама не вызналі Лукашэнку, так, гандаль працягваўся, на жаль. Ну, дарэчы, што тычыцца гэтых псеўдавыбараў у Беларусі, тут украінцы ж не вельмі так за Беларусю зараз сочаць, хоць на папулярных каналах а, пэўных там Лукашэнка, Лукашэнка то памірае, то ўваскрасае, то яго травяць, то падтраўліваюць. Ёсць рыторыка, фотаздымкі ягоныя публікуюць, такі вот папулярны чалавек ва Ўкраіне, а пра тое, што ў Беларусі адбываюць, адбываецца, ведаюць мала. Праз некалькі дзён псеўдавыбары. Ну, тут могуць быць цікавыя сцэнары. Таму што, напрыклад, некалькі такіх вось дэталяў. Лукашэнка збіраўся рабіць візіт у Кітай перад выбарамі з-за эканамічных мэтаў, ці каб яго там Сі Цзіньпін ад Пуціна абараніў, незразумела да канца. Адмянілася гэтая паездка. Замест гэтага вуснамі ка эн дэ эр было прамоўлена, што ты да нас сунешся, мы цябе не чакаем. Няма гэтай паездкі, это вельмі падазрона. Значыцца, Ксенія Сабчак, ёсць такая блогерка, дзяячка, выпусціла матэрыял з галоўным лукашэнкаўскім прапагандыстам, дзе і гэты прапагандыст, і лукашэнкаўскі рэжым выстаўлены неонацысцкім, крайне правым. Это такі вот крэмлёўскі наратыў, так, вельмі падазроны. А таксама з месяц таму была дэзінфармацыя, што ў Беларусі нейкія рыхтуюцца закалоты, дзяржпераварот, а нічога не рыхтуецца. Это што, это проста нейкая прымітыўная гульня, там Лукашэнку перад выбарамі папалохаць, ці, ці сапраўды нешта рыхтуецца? Таму гэтыя выбары, ну, інтрыга, скажам так, захоўваецца. Як вам здаецца, можа Крэмль яго скінуць, зацікаўлены ён у гэтым ці не?
Кремль зацікавлений в тому, щоб Білоруссю правила людина, якою вони можуть помикати. І вони це демонструють. Більше того, ви пам'ятаєте, як в оточенні Лукашенка якимись дивними смертями пахло кілька років тому. І тоді казали, що це якраз от така кровава мітка, яку Лукашенко передає через Москву.
Вы маеце на ўвазе гібель Макея, міністра замежных справаў.
Так, міністра закордонних справ. І це якраз була людина, якщо я не помиляюсь, яка намагалася переконати Лукашенка не рвати якраз зв'язки із Європейським Союзом і намагатися Знаходити можливості для цього діалогу. Тому, відверто кажучи, ще раз повторюсь, не хочу тут принижувати Білорусь, але в даному випадку, як ми з України бачимо, що втрата її суб'єктності призвела до того, що зважати на позицію цієї країни зараз не доводиться. Тому що поки що Білорусь іде в фарватері політики Путіна, на жаль. І навіть спроби Лукашенка вирватися, ви тільки що про них сказали, вирватися із цих обіймів, там, доїхати до Сі Цзіньпіня, поговорити з ним про, про те, що, можливо, Білорусь йому буде цікава з економічної точки зору, що це може бути вікно для економічних інтересів, як зв'язок з Європою і так далі. Все це зараз не, не спрацьовує. Тобто на якомусь рівні всі ці можливості обрубу, обрубуються. Я підозрюю, що ваші друзі із Ф С Б активно над цим працюють.
Ну, не нашыя друзі, канешне, так?
Я в лап-, в, я в лапках сказав.
У вас там таксама друзі Ф С Б ёсць, пятая калона, я думаю, ні для, ні для каго гэта не сакрэт.
Рацыя.
Ну, пан, пане Віктор, Беларусь улічваць усё адно давядзецца, пры тым усім выхад на сувалкаўскую прастору з Беларусі, <laughs> Балтыю адрэзаць ад э, заходняй цывілізацыі, гэта з Беларусі, а ўлічваючы сцэнары немцаў, то так яно і адбудзецца, так? Напад на Польшу, у тым ліку з Беларусі. Што з Украінай здарылася, мы все бачым. І што, калі будзе спрыяльная для іх магчымасць, што яны паўторна на Кіеў не нападуць? Нападуць, канешне, это трэба ўлічваць. Таму і мы гаворым пра неабходнасць вырываць беларускі гэты плацдарм з расійскай арбіты. І людзі зусім не супраць. Няма сацыялогіі з Беларусі дакладнай, но я так нават от, э, прыватнае маё меркаванне, большая частка беларусаў настроеная досыць па-праеўрапейску, но датычна беларускага плацдарма, адна з рызыкаў, пра якую сталі менш гаварыць, вот это ядравая пагроза Лукашэнкі, значыцца, пагроза арэшнікам, што мы тут калі што ударым. Існуе гіпотэза, што сапраўды ў Крамля ёсць сцэнар скарыстаць беларускі плацдарм, скажам, для тактычных ядравых удараў, калі пачнецца эскалацыя, з рознымі мэтамі, заходнюю цывілізацыю напалохаць, так? Напрыклад. І тады удары ў адказ будуць па Беларусі, ну, такім чынам Беларусь як бы падставяць, таму яе і не анексуюць. Многія кажуць, па Маскве будуць біць, будуць баяцца эскалацыі, улупяць па Беларусі, канешне. Як вы думаеце, вось такі апакаліптычны ядравы сцэнар, ці можа ён ажыццявіцца?
Ну, знаєте, попри е, мій скептицизм і якусь там внутрішню критику Лукашенка, я думаю, що він не самовбивця.
Тобто людина не захоче, от я, я, я так чомусь собі вірю, що вона не захоче підписувати смертний е, приговор, тому що ми ж прекрасно розуміємо, що якщо тільки Лукашенко виконає брудну роботу, як у будь-якій спецоперації Ф С Б, потім Ф С Б прибере свідків, які це робили. Тому е, про це, я думаю, що багато хто думає, всі ці сценарії описуються, і я навіть бачив там кілька аналітичних довідок щодо Білорусі. Але е, поки що виглядає так, що якраз загроза від Білорусі є е, менша, ніж ту, яку ми можемо очікувати все-таки під час ескалації зі сторони Росії, якщо е, Путін не захоче сідати за стіл переговорів і не буде відчувати, що Сполучені Штати Америки готові піти на якісь поступки щодо України.
Пане Віктор, і хачу спытацца ў вас пра цікавостку. Вось я рэгулярна праглядаю украінскія медыі, у тым ліку Главком, так? І зараз хапае наратываў, все-таки людзі чакаюць, што будзе нейкая, імаверна, мірная ўгода, спыніцца гарачая фаза вайны, што здымуць вайсковае становішча і ва Ўкраіне адбудуцца выбары. Ці маглі б вы нас праінфармаваць, ну, хто там найбольш імаверныя кандыдаты на прэзідэнта Украіны? Я думаю, і многіх беларусаў это таксама цікавіць.
У нас е, зараз ситуація, коли ми перебуваємо в гострій фазі війни. Ніхто вам не скаже, коли ця гостра фаза закінчиться. Більше того, кожен із варіантів закінчення цієї фази передбачає, що учасники можуть як додаватися серед кандидатів в президенти, так їх може і ставати менше. Точно так само, як ніхто не знає на момент призупинення війни чи закінчення війни, чи буде можливість і бажання йти на вибори, наприклад, у президента Володимира Зеленського. Чи погодиться йти зараз на вибори в цій ситуації, коли є повне, повна хаотизація світу, чи захоче, в принципі, йти на такі вибори Валерій Залужний, колишній головком, і який зараз є послом Україні у Великій Британії. Тобто, мені здається, що зараз говорити взагалі про будь-які вибори передчасно. Чому я про це кажу? Тому що вибори самі по собі в демократичній країні – це все одно відкриття скриньки Пандори, де всі воюють з усіма.
Я думаю, що е, один із варіантів хаотизації всередині України, який є, передбачає там е, Еф Ес Бе, якщо їм не вдасться Україну поглинути цілою під час наступу, а поки що цього про це не йдеться, вони будуть намагатися зараз завести кілька колон під приводом, ну, таких добрих людей, які хочуть лише миру і співпраці з усіма народами, певні політичні колони. І є по різних підрахунках десь до двадцяти відсотків українського електорату, які можуть підтримати такі, такі політичні сили. І там далі в парламенті чи під час президентських виборів якраз створювати всі умови для того, щоб навіть дискусію завести про те, що треба росіянам все пробачити, треба починати все з чистого листа, треба перевернути історію. І я не виключаю, що отака повістка дня буде закинута спеціально для того, щоб, як і ПСО, це розганяти по всіх пабліках. Тому е, дуже не хочеться, щоб це було саме зараз, повторюсь, вибори зараз – це е, ще більша, мабуть, небезпека, ніж е, тотальний наступ е, Росі... армії Російської Федерації. Тому що е, у нас є один ворог, так? Російська Федерація, Путін, який сидить в Кремлі. Е, коли ми почнемо вибори, е, буде внутрішня боротьба і буде пошук ворогів всередині України. І цього не можна зараз допустити на цьому етапі.
Пане Віктор, я все адно жадаю вам, каб гэтыя выбары адбыліся ва Ўкраіне хутчэй, так, каб яны ўкраіне не нашкодзілі, каб пуцінскі рэжым абрынуўся з-за эканамічнага ціску, каб там здарылася дэстабілізацыя, каб Украіна атрымала всю неабходную зброю. Мы па-ранейшаму верым у такія сцэнары, таму што калі гэтага не адбудзецца, гэта ўжо рызыка не проста для існавання Беларусі, там, для балтыйскіх краін, а і для, для ўсяго заходняга свету. І спадзяемся, што стратэгі заходнія все-таки возьмуцца за галаву і пачнуць дзейнічаць, а найперш амерыканцы. Шчыра дзякую вам за гэтую гутарку.